Ольга Курук живе за двадцять п'ять кілометрів від Кролевця. Пацієнтка перенесла операцію з видалення апендициту. Жінка каже, лікарі встигли надати їй допомогу вчасно.
Заболів живіт. Приїхала скора помощь, забрала на операцію. Обслідували зразу моментально, і кров взяли, і підготовили все. Операція пройшла успішно. Я дуже задоволена врачу, що він так чуйно відноситься. Мені сімдесят два роки, і я одинока жінка, і уход, щоб приїхати до Кролевця, може хтось з Кролевця прийти мене допомогти. А хоч би завезли коли далі, я не знаю як. Могла б навіть померти.
Жінка говорить, нині у місті обговорюють можливе закриття хірургічного відділення.
Я дуже-дуже не хочу, щоб закривали. Такі спеціалісти тут хороші, такі відношення. А для села це дуже, як куди надалі повезуть, як, наприклад, двадцять кілометрів, а, а так сюди ж ближче, а як буває п'ятдесят-шістдесят, я могла б не доїхати, був би, лопнув би апендицит і все.
До хірургічного відділення приїздить і пацієнтка з Батурина Любов Олефіренко. Каже, лікується тут втретє.
Я сюди попала, я вже не могла ходити. Я стала ходити, стала більше робити тієї роботи, яка на даний час потрібна. Я можу збирати більші посилки військовим, відправляти. Відправки триста-чотириста кілограм, все ж це треба спакувати, все це треба потягати, перевезти на пошту. Коли я лягала оце цього разу, я дізналася, що хочуть лікарню закрити. Я була дуже прикро вражена і ну, дуже хоч, мені б не хотілося б, щоб закривали.
Закривати його не можна, тому що нікуди діватися людям. Не, не кожен ж може поїхати у Шостку, Конотоп чи куди, як кажуть, що їхати туди, в Путів, Шостка, Конотоп, Глухов. Да не кожного хворого може вже довести до лікарні, до Конотопа чи до Глухова. А куди тоді обращатися людям? Не кожна ж людина може куди-то, кудись поїхати. Всі ж, і тим більше вже ж ми люди преклонного возрасту, да і молодіж теж так само.
Тут живемо при фронтовій зоні, як нам без хірургічного відділення?
Наразі хірургічне відділення працює, говорить головний лікар Сергій Побивайло. Але наступного року лікарня може не заключити договіри з Національною службою здоров'я за пакетом послуг хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах, бо не виконує необхідну кількість операцій і тому недоотримує гроші.
В індикаторах якості, відповідно, які є вже в проєктах Національної служби здоров'я, І на наступний рік є вимога не менше трьохсот операцій за перше півріччя двадцять п'ятого року. На жаль, у нас ця вимога не була виконана, тобто у нас менше трьохсот оперативних втручань. І це, в свою чергу, не дає можливості нам заключити договір саме по цьому пакету по оперативним втручанням. Ну, за цим слідує те, що ми не недоотримуємо фінансування з державного бюджету.
За інформацією Національної служби здоров'я, за чотирма пакетами послуг Кролевецька лікарня отримала цьогоріч майже вісімдесят шість мільйонів гривень. З них за пакетом хірургії чотири мільйони чотириста тридцять тисяч гривень. Хірург Олександр Степанченко говорить, що у разі закриття відділення хірургії місто може втратити травматолога, акушерсько-гінекологічну допомогу та реанімацію.
Скоріш за все, що хірурги просто тоді роз'їдуться, хто зможе, того що хірург, який не робить операцій, він втрачає кваліфікацію і не потрібний. Зараз усі кинулися оперуватися. Кожен день йдуть операції. Всі прибігли планово, хто тільки зміг.
Головний лікар Сергій Побивайло каже, що працює з місцевою владою, аби зберегти відділення та працівників.
Все-таки враховувати ситуацію, що ми прифронтова територія, і щоб, можливо, чи зменшити цю планку, чи, чи цю вимогу, ну, якби, щоб сьогодні, ну, враховували для таких лікарень, як, як ми, як лікарень таких прифронтової території. Наші депутати міської ради звернулись до міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Було звернення від міського голови до губернатора, голови військової адміністрації з приводу того, щоб надати можливість нам надавати оператив... можливість надавати хірургічну оперативну допомогу нашому населенню.
Бюджет Кролевецької громади наразі не покриває видатки на зарплати, енергоносії та теплопостачання. Громада залежить від державної базової дотації, розмір якої на дві тисячі двадцять шостий рік ще невідомий, а фінансування хірургічного пакета потребує мільйонних витрат, говорить кролевецький міський голова Віктор Лехман.
Наша громада знаходиться від тридцяти кілометрів від кордону з ворогом. В нашій громаді сьогодні проживає більше тридцяти тисяч населення. Також дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в нашій громаді. Хочу сказати, що нестабільний або взагалі відсутній транспортний зв'язок з лікарнями в інших громадах. Це ми маємо на увазі такі громади, як місто Глухів, Шостка, Конотоп.
Там ідуть постійні обстріли. В нашому закладі е, на сьогоднішній день наявна гарна матеріально-технічна база, а також є кадровий потенціал. Ми разом з депутатами проголосували за звернення до міністра охорони здоров'я, до начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова з проханням, щоб Національна служба здоров'я України не вносила таких змін в період воєнного стану.
На друге листопада цьогоріч у лікарні провели триста шістдесят дев'ять операцій. Йдеться на сайті ен ес зе у. Минулоріч ця цифра складала чотириста сорок сім за весь рік. В проєкті постанови вимог на дві тисячі двадцять шостий рік, говорить директорка Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Вікторія Мілютіна, аби укласти договір з ен ес зе у, лікарня має виконати триста операцій за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. У Кролевці зробили сто дев'яносто сім.
По-перше, вони не знаходяться на території можливих або активних бойових дій. Ці вимоги е, там погоджені, всі їх бачать на ознайомлені заклади, власники, для того, щоб е, заздалегідь там певні рішення прийняти, якщо Кролевець е, хоче зберегти хірургічне відділення, значить треба думати, як це е, відділення буде функціонувати, наприклад, передбачивши в бюджеті громади кошти. Чекаємо затвердженої постанови. Такий індикатор, як триста хірургічних втручань, втручань е, за півроку, це ну, досить невелике навантаження на лікарів, на персонал. Може постраждати в результаті пацієнт, коли е, знижується кількість, і це впливає потім на, на, на саму медичну допомогу.
Усі відділення лікарні розраховані на сто сорок ліжок. За словами головного лікаря, нині вони всі заповнені. Мілена Мороз, Катерина Гладенко, Суспільне новини, Сумщина.